Нам кажуть, виїжджайте, ви ждуни. Ну ми не ждуни. Ми не ждуни. Ми там.
І не майно вони бережуть, там майна вже нема ніякого, воно вже все пошкоджене. То люди просто, просто пропадуть без людей.
Нам що, чи до Росії, чи куди нам іти вже?
Все, я ховався по кустам, ну.
А на що він за вами ганявся? Вони ж знають, що ви це.
Щоб убив. Їм все одно, це ж
От так і їздимо на роботу і з роботи, і хай дивляться. Розвіддрони.
Покуда Путін не здохне, нічого не закончиться.
Поки він здохне. Все, поїхали.
Друзі, привіт! Сьогодні ми відвідали селище Слатине. Мешканці Козачої Лопані тут збираються, аби отримати гуманітарку. Люди добираються своїм ходом. В Козачій Лопані залишається близько 500 людей. В них частково є світло, води немає, але вони користуються криницями. Але, на жаль, під час холодів в них немає газу, тобто їм нічим отаплювати свої хати. Деякі намагаються дровами, але не у всіх є дров'яні пічі. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки, слідкуйте за подіями, які відбуваються у Харкові та області, а також підписуйтесь на нашу спільноту, аби ми могли більше робити таких виїздів, щоб показувати, як живе регіон.
Кожна людина не може приїхати, тому що треба 600 гривень, щоб доїхати до Слатіну і назад.
Ну, от є люди, які на велосипедах, там, от я бачу такі мотоцикли,
Є,
Ну, це боже
знають,
да, ось ми, це ж ми,
молодші.
якісь там.
да.
Це молодші, да, вони їдуть на велосипедах, ті молодші. А ті, що 70-80, ну, отакі остались. Куди їх вивозять? Нам кажуть, виїжджайте, ви ждуни. Ну, ми не ждуни. Ми не ждуни.
Ну, так.
Я вчора сумку лікарства везла. До нас аптека не приїжджає, магазину в нас немає. У нас нічого немає, нас бросили. Нас почти там 600 чоловік. Кажуть, тут по спискам 500, ну, бува хлопці, які там возраст ще підходить, вони навіть не пишуться на гуманітарку, щоб їх ТЦКшники там не той.
Ну, це той сталий контингент, який нікуди не виїде. Ви почули їхні розмови. Це не тому, що там вони нічого не ждуть, вони ждуть закінчення війни. І моя подруга там залишилася, яка не може кинути собак і котів. І не майно вони бережуть, там майна вже нема ніякого, воно вже все пошкоджене. Спочатку вони казали, ми собак не можемо бросити, а зараз вони кажуть, ми людей тих не можемо бросити, які не підуть. А якщо собаки, може, хоч і десь щось знайдуть, може, загризуть когось. Не людину я маю на увазі, може, якусь тваринку там, ну, це страшне. То люди просто, просто пропадуть без людей.
Там відключити на зиму газ, це взагалі, представте.
Холодині, як люди сидіти?
Ні, є вулиці, які побиті, да, ми согласні з цим, але є ж у нас же півкозачі, які не побита, там все ціле.
Нічого. Єсть. Да.
А якщо було побито, все ж ремонтували, все ж,
І ми ж ходять люди самі, вони питаються все, де як закрутити, замотати.
да.
Да. Через нас воно летить усе, правильно.
Ну не все ж нас прямо по нас отак ото кидають.
Не то, що там байдуже на людей, там навіть залишений кусочок незаварений. Я ще сподіваюся, що, можливо, якось щось зміниться, може, хоч трошечки затихне, щоб вони змогли це далі пустити нам газ. Я сподіваюся, думаю, що люди надіються на те, що буде, щось буде.
Тобто ви в погрібах не сидите?
Ні, ми в окупації.
Ні, ми вже сиділи своє, вже ми цього не боїмося.
Ми в окупації сиділи в погрібах, тому що наше місце там було.
Угу.
Тут шаг туди, два не можна було.
Все, ми вже своє забрали, да?
Да, все, це Куркіна.
Да, це курки, а ми зараз підпишемо.
Угу.
Перший сеанс зв'язку відбувся 24 лютого в 9 годин ранку, коли перша колона зайшла. Відпрацювали код свій. Там, де корови мичать, де гуси летять. Одне, що погано було, що зв'язку не було, треба було вийти там на бугор. Місцями дуже тяжко, у мене бабушки живуть там три. Ні світла, ні газу, нема нічого. І там до границі кілометр. Там пенсіонери, дітей нема, родичів нема, виїхати їм нікуди. І всю життя прожили там, їм дуже тяжко кинути все це. Ну, хоч уговорив, коров поздавали. Знаєте, так тяжко, коли їдеш, і ти знаєш, як це було, і як це зараз, дуже тяжко. Є вулиці, взагалі там взагалі ні одної цілої хати нема.
Страшно, складно, не хочете ви?
Хочу. Ну, бабушок я бросю своїх. Як я їх кину там?
А якщо якось разом з ними?
З ними там це важке питання, тому що там є бабушка, в котрої дві квартири в Харкові, а її ніяким прутом не виганеш оттуда.
Угу. Чого?
Там це тяжко зрозуміти. Ні, є люди, яким просто нікуди виїжджати, нікуди. Нема, ну, пенсіонерці з пенсією 3600 тяжко виняти, наняти жилье і виїхати, ну, тяжко. Там огород, та ж сама худоба.
Угу.
А є, які можна було б виїхати, але вони не хочуть. <laughs> Ну, другий раз я вже в окупацію не піду, тому що я контачу з хлопцями з нашими. <laughs> Да.
<laughs> Вас знають, да?
І я їх буду, якщо що, евакуювати.
Нам треба допомогти з газом, треба допомогти з світом, щоб був нормальний. Це можна зробити. А в нас наоборот лишили. Нам що, чи до Росії, чи куди нам йти вже?
То зимою був газ, ви
Да.
Був і
грілись.
Конечно.
газ, да.
В том году сильнее нас, ну, обстреливало, чем в цьому году.
У вересні. І газ був. І газ був.
Вот в чем вопрос. И нам стало до такой степени, як так?
А нам нічого не завезли, ні балони, нічого не завезли.
Потому что говорят, мы вам не повезем. Ни за какие деньги мы к вам не поедем.
Да.
Хорошо, пускай привезут сюда.
Хай гасить.
Ми вже своїми.
А ви так не намагались домовитись, щоб вам сюди привезли, а ви заберетесь?
Та ну вони нас футболять, я не знаю, до кого
Вони нас футболять.
А відселя чим ми повеземо?
ходити.
Казачолові.
Так хоч би сюди вже, ми тут би своїми силами організовували би вивозили.
15 кілометрів.
На ваш погляд, не стало більше дронів, більше обстрілів?
Та як
Не
Ні,
обично.
стало.
ні.
Вони як були, так і є.
Вони як обично були.
Може, навіть зараз в останнє время менше стало їх набагато.
Сюди, до нас да менше.
Ну, от вони по трасі б'ють, от до Слатиного, туди, от люди цивільні, та, цивільні
Ну, траса, да.
Ну, траса, тут же ж в чому проблема?
люди їдуть.
Але їде воєнна, і виходить, що і воєнна страдає.
І воєнна, і гражданська получа тоді.
За цей рік десятки людей загинули, як я знаю.
Ну, 24-25 год, може, да.
Да. І ви як ви ховаєте?
Кого похоронили дома, а кого й вивезли.
Якщо вивозимо, самі ніхто до нас не приїжджає.
Да.
До нас
Угу.
Ну, от у мене загинув чоловік теж від дрона, в машину нам попало.
ніхто не приїжджає.
Нас було 5 чоловік, ми приїхали за гарячими обіди по совіту Казачу. І дрон прямо в машину. Він загинув. Ну, ми похоронили його на Новій Казачі. В Казачу ніхто не став їхати.
Все одно людей ми не кинули, возили обіди все, хоч це случилось,
Да.
Да.
і гуманітарку ми возимо постійно. Ми не той, страшно, да, страшно. Їдемо іноді під дронами, іноді вертаємося, іноді.
Могилки копав, хоронив людей, в морги возив, вигружав, загружав.
Угу. Угу. А зараз чим займаєтесь?
Больних вивозив. Б'ють то, що багато дронами. Сам допомагаю. Нікому тут вивозити. Боюся, що каца. І зіб'є мене самольотиком, дронами, шахедами, ну. Ганявся, я ховався по кустам, ну.
А на що він за вами ганявся?
Живий.
Вони ж знають, що ви це.
Щоб убить. А вони ж її кидають же на етіх і на цивільних же, понімаєте?
Ну, короче, сказав, він тебе дати.
Їм все одно, це ж ви що?
Угу.
Це орк.
Я вже всілась.
Та то я понімаю.
Ми вийшли. Є.
Ні-ні-ні, раді Бога, <laughs> дякую вам. Наташ, оце вот.
Ну, жилеточку сюди.
Щас я, це я на
Я вже сіла.
Щоб ти не
руки возьму.
Ні, я ж сіла, вже все.
вимазалася. Дивися, крило там.
Не рюкзак. Опа! <laughs> От так і їздимо на роботу і з роботи, і хай дивляться.
Ну, а що?
Розвіддрони. Хай попробують тільки тронуть, ми їм тоді устроїмо теж.
Покуда Путін не здохне,
Давай я тебе.
Поки він здохне.
нічого не закончиться. А там перемир'я, не перемир'я.
Посадити тебе?
Та щас.
Чи що?
Ой, мамочка.
Если бы не война, я бы машину бы, так само и тоже мотор бы я б сделал бы и катался.
Слава Україні! Все, поїхали.
Друзі, ми звернулися з запитом до Харківської ОВА щодо можливості відновлення газопостачання у Козачій Лопані. Нам повідомили, що наприкінці літа 2025 року стали частіше обстрілювати селища через близькість до кордону. Спеціалісти не могли відновити та, в принципі, перевірити стан газопровіду протягом 3 років. Тому з метою уникнення ризиків для здоров'я працівників газових мереж прийняли рішення тимчасово припинити газопостачання до селища Козачої Лопані та прилеглих сіл Нової Козачі, Турового та Макарового.